Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Нарешті я придбав для своїх курей соєвий шрот, і, як ви вже зрозуміли, це відео буде саме про нього. А конкретніше, як за допомогою соєвого шроту підвищити яйценосність наших курей. Тобто яйця тут лежать не просто так. От я думаю, що ця тема зараз надзвичайно актуальна. Всі ви знаєте, що ціни на яйця якісь космічні, тому сподіваюся, це відео буде для вас, по-перше, цікавим, а по-друге, корисним. От, і ще хочу сказати, що мої відео носять інформативний характер, тобто ви вирішуєте дослухатися до моїх порад чи ні. Єдине, що я хочу сказати, що коли я готуюся до будь-якого відео от, тематичного, я е, моніторю різну інформацію, дивлюся наукові джерела, тобто ця, ця інформація взята не з моєї власної голови. І як ви ще можете бачити, поряд із соєвим шротом ще лежить макуха соняшнику. Я думаю, ви часто помічали, що в різних рецептах е, раціонів для курей-несучок от шроти, макухи стоять поряд, можна сказати, через кому. От. І я хотів би спочатку трішки зупинитися на тому, яка ж різниця між макухою і шротом, що для курей краще, що для курей гірше, і все в такому дусі. Отже, друзі, шрот. Шрот отримують шляхом екстракції олії з насіння. До речі, з будь-якого насіння шрот е, буває не лише соєвий, він може бути так, також і соняшниковий, чи з ріпаку, насіння льону і тому подібне. От. Отже, екстракції олії з насіння за допомогою розчинників, що дозволяють видалити майже всю олію. Вміст залишкової олії зазвичай у шротах становить менше двох відсотків. Макуха ж – це продукт, який отримують шляхом пресування насіння. Макуху зазвичай, макуха зазвичай містить залишкову кількість олії від восьми до п'ятнадцяти відсотків, що надає їй високу калорійність. Взагалі, обидва цих продуктів корисні для курей. Для тих глядачів, хто зі мною вже давно, не потрібно розповідати, що я постійно використовував як джерело рослинного білку саме макуху соняшника. З різних причин я не міг знайти, і потім ми підійдемо до цього питання, шрот соєвий набагато дорожчий. От тому сказати, що це зовсім погано для наших курей, буде, якщо чесно, неправильно. Отже, обидва цих продуктів корисні для курей. Основні переваги кожного з цих продуктів зараз ми коротенько розглянемо. Значить, соєвий шрот. У соєвому шроті високий вміст протеїну сорок чотири — сорок вісім відсотків. До речі, коли я купував свій шрот, то продавець мені сказав, що протеїн тут сорок п'ять відсотків.
От. Отже, високий вміст протеїну, що забезпечує більше білка для підтримки яйценосності. Друге, він багатий на лізин. Це важлива амінокислота для птахів, для яйценосності, оперення, підвищення імунітету. І також у шроті кращий баланс амінокислот. Які ж переваги в соняшниковій макусі? Макуха набагато дешевша, що в наш час, я вважаю, це великою перевагою. До речі, у нас, я нагадаю, я живу на Полтавщині, шрот соєвий коштує двадцять шість гривень за кілограм, макуха соняшника коштує одинадцять гривень за кілограм, тобто відчутно. Також соняшникова макуха гарне джерело клітковини, містить більше метіоніну, корисна для загального здоров'я птиці, але вміст протеїну нижчий – тридцять-сорок відсотків. Як ви, друзі, бачите, що кількість протеїну нижча, але ну прям не дуже критично. От, взагалі, е, е, і ще, як я сказав вище, кількість олії в макусі більша. Тобто ця олія дає курям енергію, яка, до речі, потрібна для зігрівання їхнього організму, от, наприклад, в зимовий період. В ідеальному варіанті, звичайно, буде е, комбінувати шрот з макухою. Е, е, оптимальне співвідношення сімдесят відсотків соєвого шроту і тридцять відсотків макухи соняшнику. Скільки ж і як давати соєвого шроту для курей? Взагалі, е, мене часто запитують, я даю скільки, то я даю скільки, то скільки потрібно. Взагалі я маю на увазі корм для курей. Взагалі норма сто двадцять — сто тридцять грамів на одну голову курей на добу. От. Значить, е, шрот соєвий потрібно давати з розрахунку дванадцять-п'ятнадцять грамів на одну голову на добу. Краще вводити шрот, якщо ви ніколи його не давали курям, поступово, тобто давати спочатку в меншій кількості від норми. Я шрот радив би вам соєвий запарювати, я потім пізніше розповім чому, і, звичайно, змішуєте потім вже з тими інгредієнтами, які ви даєте курям. От у мене це дерть, я, до речі, не буду зупинятися. От під одним з моїх відео, де я показував, який в мене раціон, багато людей писало, що а я годую так, а я годую так. Друзі, все це добре, все це гарно, кожен господар вирішує, як йому самому годувати своїх курей, тим більше, що в сучасних умовах, ну, з кормами може бути тугувато. Тому у мене це дерть. От зараз я перемішаю, пригощу своїх курей і вже продовжимо там.
От, друзі, пригостив мішанкою своїх курей, вони з задоволенням їдять. І зараз я... Качка ніяк не заспокоїться. І зараз я більш детальніше зупинюся на користі соєвого шроту в раціоні у курей-несучок. Отже, одним із найбільш важливих компонентом в раціоні курей-несучок є білок, тобто протеїн, який є основою для утворення яйця та забезпечує корисний обмін речовин. Соєвий шрот містить велику концентрацію білка сорок п'ять-п'ятдесят відсотків і є багатим джерелом незамінних амінокислот. Також він містить велику кількість вітамінів групи Б і Е, мінерали, такі як кальцій, магній, фосфор, а також клітковину для нормальної роботи шлунково-кишкового тракту. Додавання соєвого шроту в раціон курей-несучок підвищує яйценосність, а також збільшує розмір яєць та поліпшує якість шкаралупи. Також соєвий шрот впливає і на загальний стан та здоров'я курей. Звичайно, друзі, як ви розумієте, там, де є плюси, там є й мінуси. І соєвий шрот не виключення. Зараз ми розберемо, які ж мінуси має саме соєвий шрот. Ну, по-перше, фітати та інгібітори трипсину можуть е, е, знижувати засвоєння деяких мінералів, зокрема кальцію, магнію та заліза. Але, як я вже сказав, його краще запарювати, і таким чином можна е, нейтралізувати ці речовини. Тобто, от все ж таки, е, соєвий шрот краще запарювати. Також друга проблема – це Ге Ем О. Так, друзі, я тут зупинятися не буду детально. Всі ви знаєте, що е, часто соя – це генетично модифікований продукт, тому, скажімо так, думайте самі. Третє. Надлишок шроту соєвого може призвести до проблем з травленням курей, також навіть гормонального балансу. Надмірне вживання соєвого шроту може призвести до зниження яйценосності. До речі, от бачите, який парадокс. Тобто, з одного боку це користь, а з іншого, якщо забагато, то навіть може призвести до зниження. До речі, от, як ви бачите, от таку курочку, от в неї з пір'ям, ну, тут причина може бути будь-яка, от, але е, може бути недостатня кількість білку, виглядати отак от. І, до речі, його надлишок. Тому, знаєте, е, як кажуть в народі, що занадто, то не здраво, от це якраз дуже гарно лягає на цю тему.
Ось вона красунька. І ще, друзі, в кінці хочу сказати, що соєвий шрот не є панацеєю. Тобто, ви знаєте, що на яйценосність впливає багато факторів. Я б сказав, сукупність різних факторів. І умови утримання, і температура, і світловий день, здоров'я курей, стрес-фактори і тому подібне. Тому не думайте, що це якась чарівна таблетка, але як один із компонентів, так. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Для мене це дуже важливо. І до нових зустрічей!